Доброго вечора всім! Вітаю вас у своєму садочку. Та тема сьогодні буде посилочка з Флоріуму. Щас подивимося на квіточки, що сьогодні розпустилися, і підемо в кухню дивитися, що ж я там получила. Все більше квіточок з'являється на цій мініатюрній трояндоці ґрунтопокривній. Вона гарненька. Ось іще вчора тут був кизильник. Прибрали його, викорчували коріння таке, що єлі його удвох витягли. А ось посадила на їх місце табак. Це однорічний табак, сама виростила його ще в февралі, сіяла, це тільки прийшла черга його висіяти. Ну, ось лілійку покажу. Ось яка гарна, такий червоний насичений колір. І як гарно вона сочетається із трояндочками. Один в один колір. І рядом ось як листячко світле салатове, гінко білоба і червоний барбарис. Ну так все милує око. А чуть далі он східна туя, теж з ними в один тон. Я прямо це від цього дуже задоволена, що вдається так поєднувати кольори. І тут ось такий гарний лілейник. Ну ось, знайомий коробочок. Думаю, що багато хто з нас зараз отримує саме такі посилочки від Флоріуму. Все таки ж скидочки, розпродажа. Ми ж такі, скільки нас не учать, а ми все ж хочемо якогось чуда, якогось дива і замовляємо. Ну, я ж належу теж, в тому ж числі і я така ж. Ну і от зараз я ж вам буду показувати, що я сьогодні отримала. Та-дам! 700 гривень. Відразу показую накладну. Тобто у тій колонці, де ціни, нема нічого, не хватило в них чорнила. Цін там не видно зовсім.
Ну от, зараз буду розказувати, показувати, в якому ж вигляді, що я замовляла і як же воно виглядає. Ну ось, це гладіолуси. Так і не зрозуміло, ось яка рука, що вони маленькі розміром. Це вони міні нанум. Який то новий сорт, я на них спокусилася, що це якісь мініатюрні гладіолуси. І ще різнокольорові по скидці, десь близько 70 гривень. Цибулинки деякі живі, деякі сухі, може штук 5 більш-менш тверденьких. А це ось теж такі, тільки інший сорт, 5 штучок, це якийсь малинового кольору. Потім ось дві кани. Ну, кани це такі гарніші, більш-менш виглядають. Тут ось і росточки є, і коріннячко живеньке, на них ще надія є. Це одна кана Crimson Beauty, теж вона малинового кольору, а інша, зараз подивимося, кана, ну, в общем, яка то принцеса там, що вона строката, ця кана. Це вона. Ну, кани ще більш-менш. А ось що ж таке вартісне було, 250 гривень піон. Ну, я розумію, що для піона це невисока ціна, тому ж я і, можна сказати, що і замовлення заради цього піона організувала. Ну, от він що, ось який він. Ось він, отакенький. Ну, такий він. А там ось обломані. От, одломилися з нього росточки. Ну так. Ну, думаю, що жити буде. Тільки що це ж сумніви такі, вже ж майже кінець іюня. Як же їхній фізіологічний цикл зростання? Це ж воно вже наскільки відстає, наскільки воно зможе прийнятися за сезон, щоб видержати зиму. Ну, це все буде експериментальним шляхом, усе виясниться. Ну і оце ось, це був такий подарунок, ранункулюс, лютик. Це взагалі щось незрозуміло. Мабуть, у стаканчики їх повисаджую. Та я думаю, і за ці гладіолуси, мабуть, теж я їх у стаканчики у 500 мл.
Порозміщаю, або навіть і в меншенькі. Бо у ґрунті вони загублються. Подумаю, що з ними робити. Кани висаджу і піон. Ну, так, ну от іще ж покажу. Ось іще інструмент же. О, який гарний, красивий. Ручка, яка в нього гарна. Ну, мабуть, оце і все, що у ньому гарного. Красива синя ручка. А так, я так сподівалася, що це буде таке, воно, по ідеї ж, гостреньке должно бути, що ним так підрізати бур'янці. Таке б було потрібно, чого ж я його й замовила. Так воно ж тупе яке. Що ж тут ось, ну воно ж взагалі ось видно, що в ньому яка. Воно з усіх боків однакове. Таке більше міліметру товщиною. Скрізь воно, як ним працювати, чисто цим кінчиком рихлити. Ну, хай буде. 160 гривень, гарненький буде, як декор висіть у сараї. Ну, така посилочка прийшла із доставкою, з усім, більш ніж 800 гривень. Ну, та ладно, що ж зробиш? Ми ж такі, що любимо. Любимо кудись встрявати, так сказати. Нічого. Будемо сподіватися, що воно прийметься, виросте. Он у минулому році, зараз я й покажу. Це ж посилочка з Флоріума, а в минулому році, десь так же в червні, я замовляла у садах чи квіти Буковини, ну, на тому сайті. І теж була розпродажа, і були хости. Ну, я із-за Ліберті, там 5 хост було, набор, і серед них була Ліберті. Ось вона така зараз. А це інші тут Color Glory, потім не пам'ятаю. Оце вони, ті 5 штучок. А в якому вигляді вони прийшли, це просто, ну, я не знаю. Там були майже пусті пакетики, там такі манюсінькі росточки були. Ну, і я ж їх якось викохала. Якось видбала їх. Сподіваюся, що получиться і з тими рослинками довести їх до ума. Ну от, показала, розказала. Самі вирішуйте, як вам така пропонується реклама від того ж Флоріуму. От подумайте. Звісно, що соблазн є, ну а яка якість, я вам показала, ви побачили. Все, всім до побачення.